Фінішував конкурс юних художників краю на здобуття престижної премії імені Людмили Мазур «Подільська палітра», заснованої редакцією газети «Проскурів». На конкурс було представлено 202 твори 136 талановитих дітей та підлітків з мистецьких закладів Хмельниччини та Волинської області. За словами члена журі, народного художника України Миколи Мазура, на полотна діти перенесли власне радісне світосприйняття, тим самим продемонстрували, наскільки вони розуміють і люблять світ, який їх оточує, у тому числі і батьківщину.
У дітей нема поганих робіт. І всі роботи, що тут виставлені, старались виставити всі роботи всіх тих, хто подав. І справа в тому, що дітей треба сприймати так, як дорослих людей. У них душа не має, вона не зріє, як то кажуть, а вона приходить готовою в це життя. І просто та чистота, яку вони несуть в собі, не стосуючись цим світом, вона відбивається в їх роботах. Як на мене, я б відмовився від того, щоб обирати кращих і гірших. Бо немає такої дитини, яка б це робила нещиро. І це видно по роботам. А це умовно краще, умовно гірше. Тяжко образити кого-небудь.
Засновник премії, редактор газети «Проскурів» Богдан Теленько розділяє цю думку і переконує, кожна картина гідна нагороди. Усі роботи назвав ковтком оптимістичного повітря.
Я думаю, якщо наші хмельничани і подоляни зайшли б на цю виставку, наші глядачі, вони б одержали, як на мене, в нас наш непростий час, такий песимістичний для багатьох людей, подавлених людей психологічно, побачили би, як на мене, дуже хороший оптимістичний посил. Діти мислять по-іншому, діти мислять, на мій погляд, більш оптимістичними, конструктивнішими категоріями. І те, що ви тут бачите, я не можу визначити ні Микола Мазур, голова нашої художньої ради, ні я, як там голова цієї ради. Ми завжди кажемо, що це суб'єктивна наша оцінка. Бо тут кожна робота без перебільшення заслуговує на відзначення.
Богдан Теленько поділився планами щодо майбутнього конкурсу. Ініціюватиме, аби премія стала офіційною і носила статус обласної ради. Із розмаїття яскравих, щирих, теплих і позитивних робіт журі конкурсу визначило 5 переможців та володарів ще 2 премій – призу глядацьких симпатій та відзнаки міського голови. Остання дісталась Анастасії Смірновій, учениці Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва за теплий, світлий, щирий автопортрет. Диплом переможця дівчині вручив секретар міської ради Костянтин Чернилевський.
Взагалі, я от, коли обійшов роботи, ну, надзвичайно важко. Я не знаю, як журі справлялося. Роботи гарні, діти в нас талановиті. Я би Мені було б важко на якійсь одній роботі зупинитися. З 2000 року, як почався конкурс, постійним і співзасновником була наша газета «Проскурів». Міська рада долучається. І, напевно, якщо буде все гаразд, ми будемо збільшувати і на призи, нагороди для учасників, тому що збільшиться і географія. В цьому році вже є представники з Волині, можливо, на слідуючий рік будуть ще якісь представники. Їх треба зустріти, треба оцінити, звичайно, будемо включатися.
А приз глядацьких симпатій, який присуджували вперше, дістався Анастасії Фінагієвій за портрет Героя Небесної Сотні. Всі конкурсанти від міської ради отримали книгу «Художники Хмельниччини». На нагородження також завітали незмінні партнери, спонсори та, власне, просто поціновувачі дитячого таланту. Серед них депутат міської ради Віктор Паламарчук, котрий прийшов не з пустими руками, а з подарунками для переможців.
Мені сьогодні надзвичайно приємно бути уже вдруге на даному конкурсі, і надзвичайно приємно було вручити подарунки переможцям конкурсу, тому що ми бачимо дійсно хорошу, чудову юність, яка сьогодні показала свої роботи у цьому прекрасному виставочному залі. Я думаю, що ми всі пишаємося талантами таких дітей і хочемо, щоб в майбутньому вони себе знайшли в даному мистецтві, і надіємося, що за тими молодими людьми велике-велике майбутнє.
У ході урочистостей Богдан Теленько запропонував декілька робіт відправити на фронт у стаціонарні центри військових. Крім того, лікарі міського перинатального центру після перегляду експозиції звернулись до конкурсантів, аби ті подарували декілька картин закладу. Присутній на нагородженні директор Володимир-Волинської дитячої художньої школи Адам Михалик виступив ініціатором влаштувати виставку картин у своєму місті, а потім передати їх у наступне. Наразі в архіві Хмельницького обласного художнього музею зберігаються картини, зібрані за 15 років існування премії. Микола Мазур озвучив бажання видати книгу з роботами усіх лауреатів. Після урочистостей на юних художників чекав солодкий стіл та концертна програма.